Так, доброго вечора. Коротше, хотів би сказати про баг вам, що ось так багується дане поле, яке знаходиться ось тут. Ось це поле. Засадили помідорами, і воно тупо багується, нічого не видно. Що поливати, яке не поливати, де красне, бігаєш і не знаєш, яке поливати. Також при посадці було баги, що не видно, що, що де ти садиш і яке. Чи посадив, чи не посадив. Тобто ось такого плану. Відбігаю на інше поле. І прибігаю назад, трошечки розбаговується, але проходить час і воно знову багується. Ось, о, воно знову багується, нічого не видно. Не знаю. Я, ну як тут реально поливати? От що, що, що тут можна поливати? Я не, я не бачу, де красне, де, ну вообще, ну це просто бред. Хто це компенсує це? Було засаджено тисячу триста майже фіників, тисячу двісті з копійками. Майже тисяча триста. Це просто жесть. Ні доща немає, нічого, ну, типу. Це повна жопа. Я надіюся, що це щось буде. Бажаю гарного вечора.